Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mitsubishi Outlander в спортивному обвісі. Це дванадцятий рік випуску з Голландії, двісті тридцять сім оригінального пробігу, без жодного підфарбування, повністю обслужений, два і два дизель з механічною коробкою передач. Ціна три п'ятсот на старті. Контакти є. Чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, чистенький охайний салон, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, є парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве ікс три, п'ятнадцятий рік випуску, шістдесят шість тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, комплектація X-Drive, ціна двадцять одна тисяча сімсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо є. Коричневий шкіряний салон з регулюванням. Є підігріви сидінь, бачимо, мультикермо, всі асистенти, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Автомобіль сімнадцятого року випуску, п'ятдесят три тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна шістнадцять тисяч, контакти є. Шкіряний салон, підігріви, Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять, дванадцятий рік випуску, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Повний привід, звичайно, комплектація Premium Plus, ціна чотирнадцять тисяч триста. Контакти є. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, темна стеля, панорама, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan з Америки, але власник підказує, що автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодних пошкоджень. Так, вісімнадцятий рік, сімдесят п'ять тисяч пробігу, ціна двадцять тисяч сімсот доларів, два і нуль бензин на автоматі. Контакти для уточнення інформації бачимо. Так, світлий шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Peugeot п'ять тисяч вісім, вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель на автоматі, тут, до речі, Aisin японський, семимісна версія. Контакти є, ціна двадцять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль на тканині, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять, вісімнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два і нуль бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, ціна двадцять дев'ять тисяч триста доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салон, підігріви, панорама.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda C X дев'ять. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, повний привід, автоматична коробка, двадцять дві шістсот ціна, контакти є. Безключовий доступ, максимальна комплектація, шкіряний салон, всі асистенти присутні, клімат-контроль, навігація, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Sportage. двадцять перший рік, сорок три тисячі пробігу, один і шість бензин на автоматі. От двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, тут контакти. Так, поруч хлопці на бі ем ве дуркують. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна одинадцять шістсот. Контакти є. Підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два Тігуани в одного власника. Перший білого кольору, вісімнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. два і нуль бензин на автоматі, ціна шістнадцять п'ятсот. Маленький пробіг. Так, другий варіант. Темно-синій колір. шістнадцятий рік, шістдесят шість тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Ціна шістнадцять тисяч доларів, контакти бачимо є. Так, світлий шкіряний салон з перфорованою шкірою. Підігріви сидінь бачимо є.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Koleos. Дев'ятий рік випуску, двісті тридцять пробігу, два і нуль дизель на механіці, ціна дев'ять двісті п'ятдесят. Контакти бачимо. Салон на тканині, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda C X п'ять. сімнадцятий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою, повний привід, ціна сімнадцять тисяч. Контакти є, обслужений автомобіль. <clears throat> Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. <clears throat> бі ем ве ікс п'ять дві тисячі дев'ятого року випуску, три нуль дизель, двісті шістдесят сім тисяч пробігу, ціна шістнадцять шістсот п'ятдесят. Контакти гарно видно. Шкіряний салон, парктроніки на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue. Це тринадцятий рік випуску, сто дев'яносто три тисячі пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою передачі на повному приводі. Ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. Тут контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Шкіряний салон з підігрівами сидінь, з люком. Камера триста шістдесят, безключовий доступ. Бачу. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Lexus ар ікс триста п'ятдесят. дванадцятий рік, сто двадцять сім тисяч пробігу. Так, три і п'ять газ, бензин з автоматичною коробкою передач і на повному приводі. Ціна двадцять тисяч доларів. Контакти до власника бачимо є тут. Покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Ford Escape двадцятого року випуску, вісімдесят шість і сім тисяч пробігу, двадцять три шістсот ціна, двигун два і п'ять бензин з гібридним обладнанням електро. Повний привід, контакти бачимо. Так, зачинено. Шкіряний салон є на оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте. бі ем ве ікс три, вісімнадцятий рік, сімдесят тисяч пробігу, два і нуль дизель на автоматі, ціна тридцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Контакти є. Більше інформації уточнюйте. Jeep Cherokee. Це чотирнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, двигун два і чотири газ бензин з автоматичною коробкою, ціна чотирнадцять тисяч. Контакти бачимо є. <clears throat> Покажу по салону. Добрий день. Комбінований салон з електрорегулюванням. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Tiguan, сімнадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, на повному приводі, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна тринадцять п'ятсот. Так, салон на тканині з кондиціонером. Так, Nissan Rogue, тут аж два їх, зараз покажу. Перший п'ятнадцятий рік, сто двадцять сім тисяч пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою, ціна п'ятнадцять сімсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон.
Більше інформації уточнюйте, я покажу поруч автомобіль в чорному кольорі. Це сімнадцятий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, ціна шістнадцять дев'ятсот. Контакти бачимо. Також шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника.